Головні радники з надздібностями, які у нас працюють, це насамперед колишні полонені, які є в тому числі серед співробітників координаційного штабу, які на власному прикладі показують і мотивують, що є сенс боротись, що держава працює, і ось я був в полоні і повернувся. Люди з надздібностями – це наші капелани, які спілкуються як з рідними, так і з звільненими хлопцями з полону, надихають, мотивують і молитвою, і власним словом. І я знаю, що часто родини від безвиході звертаються і до інших нетрадиційних джерел. В кращому випадку це витрачені кошти і емоційна розрада. Я не буду нічого більше додавати, кожен шукає вихід по-своєму. Але ці дані в інформаційній системі координаційного штабу не обліковуються.